Ну, а потім пішла, ну, якісь дискусії, якісь.
В суд подали, заблокували.
Заблокували, да, подали, заблокували, і потім знайшли якесь розуміння, Зайченка відновили. І так. Це дуже погано. Це неправильно. Але це у нас ще ті рудименти. Ми не можемо, країна і керівництво держави не може, якщо прийняли рішення, вже корпоратив незалежний, все, давайте так працювати. Чи не треба було приймати рішення? Чи сьогодні треба навіть в цих умовах прийняти якийсь закон, чи там розпорядження, де от то, що я казав, кажу при той ситуації в енергетиці, що собі, от, дати комусь повноваження, щоб він приймав рішення, чи узгоджував. Тому ви ж бачите інтригу, вони всі за кордоном, а потім кажуть, ні, наглядова рада повинна засідати тут. Вони всі приїжджають. Ну,
Тобто ви маєте на увазі, що треба в формальний спосіб почати управляти, що повинні бути прописані закон, правила, і ви відповідно до них.
я не знаю, да, ну, да, дуже важко. І було, ми ж прогнозували, і дуже важко от переходити на ці всі сучасні європейські алгоритми з наглядовими радами. Ми не були готові, ментально не були готові, фінансово.